Віталій Любителі шахів грає проти Матуті. Німеччина, рейтинг дві тисячі десять. Ферзевий гамбіт. Давай зразу поміняюсь. Побачимо, що ми хочемо. три нулі. Ми хочемо атаку Рубінштейна. Добре. Буде. Кінь куди пішов? Мій кінь іде на Е п'ять. Нічого не робиш. То кінь іде на Е п'ять. Такий хід. Ок. Відійду. Угу. А ми тудам? Тутам. Ти тутам, а ми татам. Угу. Так, не знаю. Ж чотири, F чотири. Давай Ж чотири. А от, правда, це п'ять ти підеш, да? Я взяв, ти взяв, я взяв. У мене кінь буде без опори. Відійду тоді. А шість я б'ю і граю вже п'ять. Угу. Воно ж. Я все рівно так роблю. Не знаю. А чого я не взяв тут? Бо дурний. Ага. Ай, поспішив, ще він швидше мене грає. Це Бекл Берефін. Я на F сім стукну. До речі. Зараз кінь іде сюди. До речі.
І еф п'ять ми своє можемо провернути. Відкрити лінії. І тура аш сім, можливо, залетить. Можливо. Але це не точно, да? Так, він хоче полізти вперед. Ще граю в п'ять, в мене тут щось слабке. В п'ять ти б'єш, я б'ю. Можна сюди піти, він піде сюди ти піти. Ну, добре. Мату там зразу нема, да? Ну, є щось схоже. Взято, взято. Шах. Сюди. Сюди. Що так просто пішов я, ти б'єш, я б'ю, ти сюди. Неясно. Так, так, так. Ні, так просто. Ну, добре. Побачимо, що ти хочеш. А, ти просто захистишся. Захистишся. Ну, добре. На кнопку, да, одягати. Такий. І подумав, хоч мені дав час подумати. Б'єш так.
І є шість, до речі, цікавий. Як мінімум. Якісь такі, мабуть, ходи рахує. Відійду ферзем, заберу, можливо. До речі, можна було ж просто так піти, да? А, ти ферзем б'єш. Ну, я тут, my friend, кращі пішаки ці. Краща структура пішакова. Understand? Чи не understand? Прохідний пішак. Мене оці головні зв'язані пішаки. Там програна позиція в ендшпілі. У нього була вже сімдесят шість на вісімдесят, тому те, що він там туру не відвів, це вже не має великого значення, це просто затягнуло б гру. Ну, мені так здається. Да. Ідея при різносторонніх рокировках атакувати короля, надвигати пішаки, бажано відкривати швидко лінію. Після ходу кінь Е шість ми з темпом якби не прориваємось правильно. Правильніше було, ну звісно, да, щось те. Послабити позицію ще краще було б з'їсти пішака і потім десь відкривати ще лінію. Звісно, тут забрати. Якщо можна забрати з шахом пішака, то чоб не забрати. Я поспішу. Просто він спішить і... Я вже не можу якби довго думати, на жаль. Ну, такий, мабуть, у суперника стиль гри. Не думати, просто грати.
Прориваємось, він проривається. Б три був правильніший хід. Мені здавалося, бити не бити погано, да? Чому? Тому що, да, це Б, тому що, тому що тут пішак гвоздик. Правильно, А три, да, не відкривати, значить, лінії. Якщо це три він піде, то що? То ми F п'ять. Окей, окей. Да, я не побачив, що він тут ферзем хоче забрати, його ідею не побачив. F шість правильний був хід. Отримали красну. Красну. Класну структуру пішакову. Тура Е один, да, і в нас отут пішаки вже йдуть. Спробуй тут їх заблокуй. Якщо він блокує, можливо, ми навіть міняємо ферзів, да, ферзь аш три. Міняємо блокера. Прикольно. Так. Ну і проблема суперника в тому, що у мене захисний прохідний пішак в ендшпілі, вам потрібно їх створювати. А він створений ще був в мітельшпілі, тому суперник так не отримав мат, але отримав програну позицію ендшпільну. Каже, опять зіграй. Ну окей, якщо я сюди пішов би, та, тут і шах. Шах, да. І тут вже могла бути і нічия, тому що він тут з'їсть, а в нього тут також захисні пішаки. Тому тут уже бігати за турою не дуже добре. А чотири. Наша ідея розбити якби структуру його пішаков. Один проти двох, але тут проблема, що вони зв'язані. Ось. Ну, а тут він підставляється ще під шах. Ну, швидко грає суперник. Тут він, звісно, красень.